На ремонт зайшов телевізор Samsung з дефектом вертикальна полоса на екрані. Це, до речі, архівне відео з мого інстаграма, але я вважаю, що ви повинні його побачити. Передісторія. На цей телевізор з бризкалки побризкала дитина, рідина потрапила в нижню частину дисплея, де знаходяться шлейфи дешифратора матриці, які й постраждали від рідини. Ось так на фото виглядає шлейф, пошкоджений корозією. А так виглядає телевізор під моїм мікроскопом. Уявіть собі, я ледве-ледве зміг його запхати. Якщо б телевізор був хоч трохи більше, я вже б не зміг допомогти. Я відділив шлейф матриці від плати, щоб на платі відновити доріжки. Спочатку я думав, що їх там 21 пошкоджена доріжка, але вже в процесі роботи остаточна їх кількість склала 34 доріжки. Ось бачите, тут була доріжка, зараз її немає. Тут також була доріжка, зараз її немає. І тут, і тут, і тут, і тут. Безліч, їх безліч. Ось так це виглядає на фото. Ось так виглядав процес відновлення. Дуже незручно, максимально незручно. А так виглядає готовий результат на платі. А так виглядає готовий результат, коли все зібрано. На жаль, весь процес я зняти не зміг, бо робота дуже делікатна, я думаю, ви розумієте. Сподіваюсь, ви оціните це відео і залишите коментар.